Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Сьогодні невеличке відео про сумісні посадки. Я хочу вам показати ось цю грядочку. Подивіться. Бачите, хочу вам розказати, як гарно поєднується кілька різних рослин на одній грядочці. Тут росте петрушка. Це вже дворічна петрушка, посіяла навесні минулого року. Петрушка дуже гарно розростається. Час від часу я її обрізаю ось так, залишаючи стебло приблизно п'ять-десять сантиметрів. І петрушка знову починає гарно нарощувати зелені листочки. Так, тепер тут цибулька. Цибульку посадила ранньою весною. От, бачите, один рядочок цибульки. І ще ось тут збоку також рядочок цибульки. Цибульку потикала досить таки густенько. Бачите, відстань між цибулинками приблизно п'ять-сім сантиметрів. Це цибулька, яка йде на зелень. От, на головку я її тримати не буду. Між цибулькою два рядочки редиски. Редиска дуже гарно розростається. Бачите, посіла її в рядочки, висівала отак по дві-три насінини в одну ямку кидала, і вона так тут і росте, по дві-три редиски в одній ямці.
Бачите?
Гляньте, яка невеличка грядочка і скільки різних рослинок тут росте. Все для смачного свіженького весняного салату. І ароматна петрушка, і соковита редиска хрумка, і так само пахуча зелена цибулька. Всі ці рослинки чудово поєднуються на одній грядочці і гарно доповнюють одна одну. Коли повністю заберу звідси всю редиску, звільниться місце, я сюди посажу розсаду ранньостиглої капусти. І то буде добре. Шановні мої глядачі, щиро бажаю вам мирного, спокійного дня. Хай ваша праця буде легкою і завжди радує вас гарними результатами. Щиро вам бажаю щедрого врожаю!